Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Одне з найважливіших питань на повістці дня зараз, від якого багато в чому залежить доля України, це питання, яке стосується Покровська та Покровського напрямку. Тому що вороги активно накопичують там сили для прориву, намагаються наступати на Покровськ. Україна та армія ЗСУ намагаються відбивати цей наступ настільки, наскільки вона може. Найбільше запитів за останні декілька днів і останні декілька тижнів – це питання, яке стосується Покровська. В Ютубі, в Тіктоці, в Instagram мені пишуть в Директ, просять, розгляньте, будь ласка, Покровськ окремо. Добре, розглядаю, дозрів. Так, давайте подивимося, що мені карти покажуть. Для цього я візьму дві колоди карт. Так, колоду карт Таро Алістера Кроулі і циганську колоду карт, з якою я працюю найбільше, яка мені показує найкраще. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Формулюємо питання таким чином, що буде з Покровськом до кінця 2025 року? Чи його захоплять, чи не захоплять, чи може його чекає доля Бахмута або цього Вугледара. Давайте з вами будемо дивитися. Так, давайте 4 карти на циганській колоді. Все-таки чого там буде більше, позитиву чи негативу? І ще 4 карти я витягну з колоди Таро. Давайте ми з вами подивимося ситуацію саме по Покровську та по Покровському напрямку. Так, добре. Дивимося. Чого буде більше, позитиву чи негативу, і взагалі чи захоплять? Що там відбуватиметься? Зразу починається з негативу, причому негативу такого дуже жорсткого. Карта кладбища на циганській колоді падає. Це поганий знак, це смертельні загрози, це смертельні удари, це загибель. Причому я говорю про загибель таку масову. Величезна могила, величезна кривава різня. Ну, це погана карта, це дуже поганий знак. Далі, хулігани, активізація сепаратистів, провокаторів, колаборантів, диверсії, провокації, зради, інтриги. Карта ожидання, карта очікування. Ця карта має водночас і хороше значення, і погане значення. До речі, ця карта вчора випадала на Донецьку область, коли я дивився, що буде конкретно з Донецькою областю, не з самим Покровськом. Карта ожидання говорить про незмінність ситуації. Тобто до кінця 2025 року ситуація особо не поміняється ні в плюс, ні в мінус. З однієї сторони це добре, тому що це може означати, що Покровськ не захоплять.
І не оточить. Але з іншої сторони це погано тим, що далі буде продовжуватися ця кривава різня. Тобто ніхто нікуди не просунеться по великому рахунку, а воно все буде, от, знаєте, от в тій ж самій позиції. Карта листа, якісь важливі новини, якась важлива інформація, якісь важливі сповіщення. Тобто нам усім треба слідкувати за інформацією. Якщо говорити чисто по циганських картах, які мені випали, і робити висновок саме по циганських картах, то можна сказати, що в Покровську буде ще більш небезпечно та гаряче, ще більше смертельних загроз та загибелі. Але разом з тим карта ожидання випала, яка говорить про те, що нічого не міняється. Особо, ні в плюс, ні в мінус. Може бути трошки просування ЗСУ вперед, трошечки. Може бути трошки відступ ЗСУ назад, теж трошечки. Але цілісно картина не поміняється до кінця 2025 року. З однієї сторони це добре, бо це говорить про те, що вороги не захоплять Покровськ, який є важливою логістичною точкою. Але з іншої сторони це погано тим, що продовжується бійня. Тепер давайте на Таро. Верховна жриця, карта сильної жіночої енергетики, материнської енергетики. Якщо ваші діти, сім'ї, родини там знаходяться, то, будь ласка, моліться за них. Читайте захисні молитви за ваших дітей, за ваших синів, дочок, які там можуть бути. 90-й псалом, молитва до Архангела Михаїла. Це карта сильної материнської енергетики, покровительство. Вісьмірка жезлів, карта супротиву, карта оточення. Лицар Пентаклів, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики, шістірка пентаклів, збройне та фінансове підсилення. Фінансова допомога, збройна допомога якась дуже важлива. Шістірка пентаклів – це карта щедрості. Я скажу так, на Таро карти більш позитивні, більш хороші і не такі прямо плачевні та депресивні, як на циганській колоді. На циганській колоді все гірше. Але я все-таки опираюсь більше на циганську колоду, бо я з нею більше працюю. Але якщо взяти так цілісно, я скажу так, Покровськ не захоплять до кінця року, так мені карти показують, буде далі продовжуватися якась активна збройна допомога саме по тому напрямку, що допоможе стримувати наступальні дії ворогів. Тобто вердикт, те, що мені карти показують, я озвучую, Покровськ до кінця року не захоплять. Але судячи по карті кладбища, яка випала самою першою, яка зразу показала, чим це все може закінчуватися і що там буде відбуватися, то це означає тільки, що ще 2 місяці такого сильного пекла до кінця 2025 року там буде. Зі смертями, з загибелями, з пораненнями і так далі по списку. На жаль.
Тому є й хороше, є й погане. Хотілося б, дуже хотілося б, щоб все гадство <clears throat> якомога швидше закінчилося і люди більше не гинули. Так, тому що живемо в якісь такі абсурдні, сюрреалістичні часи. Що я хочу ще сказати з цього приводу? Ну, розклад я зробив, ви мене просили, я зробив розклад. Так що, ось така ситуація. Надіюся, відповів на питання, яке стосується Покровська. Часові рамки я поставив до кінця 2025 року, і то для мене здається, що це занадто багато, тому що там ситуація міняється кожну секунду і на дуже далекий період спрогнозувати тяжко. Але я вже вирішив, добре, давайте попробуємо. Попробуємо скласти цей прогноз. Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Ви мене просили розглянути тему, яка стосується Покровська. І що я ще хотів сказати? Мирного неба. Мирного неба бажаю всім вам. Щастя, здоров'я, благополуччя. Тримаймося. Все буде добре. Побачимось.